Всім доброго вечора. Я знову з вами на зв'язку. Я нахожуся, а то я вчора так і не сказала, я нахожуся у місті Вроцлав. Ви знаєте, як я їхала, таке гарне місце, дуже гарно тут. Такий, знаєте, деякі будівлі мені нагадують, як у Львові, потім, як я була до Настіньки їздила в Нідерланди, от такі, ну, а так гарне, чисте місто, але я проживаю біля Вроцлава, Мірков, думаю, як воно називається, Мірков. За роботу дуже всі питають. Я коли їхала, мені допомагали шукати роботу, я не сама. Але ту, що я, ну як, там, де я повинна була бути, ну як ми домовлялися, ці вакансії всі безкоштовні, все. Але коли я приїхала, і сьогодні, от майже там оце цілий день воно таке, одна робота, я вам так скажу, дуже важка фізично. Я розумію, що я не витримаю. Я не кажу, я не слаба там, <laughs> не то, що там ніколи нічого не носила. Але по 12 годин ну, працювати, там 30 хвилин і 10 хвилин обід, 30 хвилин, 10 хвилин це просто перерва. То я так подивилася, фізично я просто не зможу. І те, що й на ногах, і те, що й тяжко. Ну, нічого. Ці, ну, як координатори чи менеджери, чи як вони там називаються, сказали, підшукаємо вам. Я, дівчатка, така, знаєте, я не дуже там, щоб мені... Я розумію, тут вони сьогодні запропонували мені, але я ж польської мови ж не знаю. Я така, знаєте, не то, що там, о, я там не буду там, те, я буду працювати, я навіть сказала, якщо була б робота така, знаєте, прибиральниці, <laughs> там, може, які готелі, я б якісь офіси, я піду буду прибирати, для мене це не... Трішечки, звісно, це що, оце ж, ну, що я вже сподівалася, що я вже піду, ну, але в хостелі то я живу, я не переживаю, ну, <laughs> З мене гроші не, я вам кажу, воно хоч буде це, з мене гроші не беруть. Так що все добре. Так, погодка сьогодні у нас чудова. Мої дівчатка сьогодні записали на відео, так що побачите сьогодні і мамочку, і Вікуську. Я сьогодні вже, знаєте, трошечки якось... Вчора я була якась така, як прибита. <laughs> Ну, мені там, до речі, хочу сказати, велике дякую за вашу підтримку. Мені дуже приємно, що у мене такі підписники. Розумні, щирі люди. Все розуміють, все. Немає такого, знаєте, там, щоб щось мені там писали, тобто ну, непонятно що, і як там, що. Так що, ну, мені дуже приємно, що вона поряд з нами. Я завжди знала, що на нашому каналі самі кращі підписники. Так що я позитивно налаштована, все буде добре, обов'язково. Знаєте, моя мама і бабусі покійні завжди так казали: була б шия, ярмо найдеться. <laughs> Я сподіваюся, звісно, якщо ну, буде так, що не буде такої, що там легша робота, от, піду, попрацюю кимсь, ну, вони сказали, будуть шукати щось інше. Може, щось найдуть трошечки легше і буду працювати. Я хотіла, звісно, я в свій час, ой, біля дороги йду, зараз я перейду, працювала на підприємстві, і я працювала в нічні зміни. І ви знаєте, <laughs> мені не дуже хотілося, щоб працювати зараз по ночам. Ну, нічого, якщо знайдуть і нічні зміни, буду йти. А що робити? Треба трішечки, зараз осінь, все одно б сиділи, знаєте, як весною багато роботи і все. Так що це вийшла на вулицю, зараз пройдуся. І сьогодні мені захотілося щось сільотки. Купила тут їхньої сільодини. Ну як сільодину? В банки. Тут немає так сільотки. Ну як, ну, кажуть, що є. Ну, вона ця, там українські магазини десь є. Ну, ви знаєте, я купила така на вид вроді нічого. Картошки спечу, та й буду їсти. <laughs> Мої дівчатка Сьогодні <laughs> прислали відео, кажуть, чи так, чи не так. Ми щось там прислали. До речі, я живу, бачите, ось це дорога, а я оце йду, оце я так живу, ну, хостел у мене прямо над дорогою. І оце вночі то не так їздять, звісно, машини, як вдень, то дуже так чутно. Але, ви знаєте, я завжди, ну як, я не сплю в чужому місці там. Оце куди б я не поїхала, чи в гості, чи <laughs> ні. Я не можу спати. І я думаю, що я звикну і буду спати вже, а то та ще й хвилююся. Думаю, хоч би в мене все вийшло. Може, звісно, якби мову знала, то було б сьогодні таких дві роботи було, що можна було б і піти і працювати, мови не знаю. Я їх так от сьогодні в магазині там і так людей чую. І на, ну так, взагалі, так я їх розумію. Але ж це ж тільки мій слух, і я так, щоб відповісти, там треба здати іспит на такі хоч, такі, знаєте, елементарні. Та, в общем. <laughs> Ну нічого, може за цей час, поки тут побуду, може щось і вивчу трішечки. Ой, от такі справи. Так що буду йти. Сьогодні теж набігалася. Воно так кажеться, здається, а ще тим паче, що я міста то не знаю. Ну, місцевості тут взагалі. То мене там питали враження. Ну, враження хороші. <laughs> На мене, ну як, до мене всі гарно відносяться. Ну, <laughs> поки я ніякого негативу, нічого не бачу, то я думаю, все добре. І взагалі, я завжди кажу, якщо людина сама по собі хороша, мені здається, що до неї тянуться такі люди, і вона так з такими... Ні, ну трапляються, звісно, не можна так сказати. Так як і в кожній, мабуть, країні є різні люди, правда? Так же само і тут.
Добрий вечір вам усім, підписникам. Ми живі, здорові. Без Олі нам, звісно, дуже скучно.
Ми за нею дуже сумуємо. Ну, я думаю, що ми будемо ждати, поки Олічка приїде, да?
Да. Да.
Хай Бог їй помагає, а ми тут будемо без неї.
Да. Да.
Да.
Мы отдыхать будем.
Да, ми будемо віддихати. <laughs> До логопеда ми їздимо, все буде добре. Так що за нас вам серденько Вікуся посилає.
Очевидно, серденько.
Будемо по можливості вам трошки знімати, може, коли що приготовимо.
Да.
Може, Вікуся щось десь вам віршик якийсь вивчить, розкажемо.
До завтра, дівчатка і хлопці. Обов'язково виставлю відео, яку я приготую собі вечерю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Гарного вечора і тихої ночі вам! Так, дівчата, сьогодні мені захотілося оселедця, я його купила. Зараз спечу картоплинку, тоді як я її зроблю, як її краще подати. І зараз зробимо ще з вами салат. Зараз картоплю поставлю, я в мікрохвильовку буду ставити, не буду я її варити. В мікрохвильовці картопля печеться. Ви побачили, я в пакетику, щоб, не дай Бог, не постріляло ніде. Так, тепер в салат нам буде потрібна зелень, морква, цибулька. Я її так і отак навпіл. Як вроді розучилася, як різати. Ой, вже Оля. Так, отак. Додаємо сюди. Тепер я беру капусту і ріжу її тонесенько так. Трішки так от придавлюєте її і вкидаєте. Я не буду її солити, вона це вроді така соковита, гарна. І додаємо туди в миску. Так, нарізала це капустку і помідори. Я вам напишу рецепт цього салату, але воно тут можна його робити з олівкою. Можна, дівчата і хлопці, робити з майонезом. Мені щось захотілося з майонезом. Так. Моїх дівчаток сьогодні теж тепло. Тут теж сьогодні сонечко. Оці, ну, цей, якщо витікає сік, оцей, не треба її брати буде. Тільки вибирайте такі шматочки. Отак. Картоплечка. Картопля печеться.
Так, берете, підсолили. Так. У мене тут, ви чуєте, що від дороги дуже шум йде. Так, і ложимо майонез наш. Хостел у нас прямо біля дороги. Отак. І перемішуємо. Ось такий, дівчата і хлопці, вийшов у мене салатик. Так що готуйте і смакуйте за нашим рецептом. Зараз приготуємо картопельку. Так, картопельку, дівчата і хлопці, витягнула. Тепер отак от взяла її, перерізала. А тим часом тут у мене така оливкова олія, я з дому привезла. Тут у мене часничок, кріп і петрушка. І я колись так уже показувала. Так беремо, так, туди ложимо. Ось така в мене вийшла картопелька із сільодочкою. Пішла я вечеряти. Мені смачного. Так що, якщо сподобалось, і ви так готуйте.